Доброго ранку. Все, машина готова, зроблена. І вона до нас приїхала бензиновою. От, ми її повністю розбирали ту машину, знімали кабіну, знімали мотор, демонтували, кузово, все повністю, була гола рама. <clears throat> Починали, робили заміна двигуна. Поставили дизельний двигун О М дев'ятсот чотири Л А від Варіо. Зараз я покажу. От двигун стоїть, Мерседес. От. Роботи було багато зроблено. Кронштейни. Роботи було дуже багато зроблено по установці мотора. От, поставили мотор, кардан переробляли, кронштейни, задня була, задній там кронштейн, то все повністю робилося, подушки, коротше, ну тут роботи було, хто, хто робить, той знає, що таке поставити мотор. То тільки витягнути, поставити, треба все повністю, щоб все грало, і радіатор, все підходило, все, і ті трубки, то все, все. Коротше, тут до хрена роботи. От. Також ми по тій машині робили е, заміна редукторів, поставили швидкісні редуктора тридцять три на шість. Ось стоять редуктора. От, е, фу-фу-фу. Ставили дубль кабіну. Дубль кабіну робили, взяли тут ще одну кабіну, розрізали, зробили вставку. Вставка десь має сімдесят сантиметрів, ну але всередині виходить, всередині виходить десь е, більше метра, більше метра, десь метр двадцять всередині від одного крісла до того крісла. От. Так салон був зроблений повністю, все перетягнутий салон. От, було перетягнуто. От тато допомагав робити. Ну, постелено. Постелено, все, шум, шум, безшумка, все як має бути. Ремні безпеки стоять. От. Крісла, ремні безпеки, карти дверні, от, шток приборів Мерседес, замок зажигання Мерседес. От, проводка з'єднана Мерседес з газоновською. Ну, лишилися ті всі повороти, то все, щоб не міняти, все лишилося та проводка, поміняли лампочки, релюшки, все то було. От, поставлений був бак від Івеко на сто двадцять літрів. От. Ну, зроблено заборник був, самі робили, бо не було тут заборника, не було. Поставили насос на підкачку, щоб докачувало. От, було вкорочено кузово. Кузово, ну, та скільки воно там має. Ну, трошки там, ну, таке, так, так хотіла людина, так ми і зробили ту машину. <clears throat> От, було багато, воно повністю все почищено, розібрано, все ґрунтовано, шпакльовано. Ну, все, коротше, робилося в нас, бо ніхто не хотів Просив, щоб ви помалювали, всі відказувалися, бо машина велика, нема куди її поставити, запхати в бокс, гараж. Коротше, ну, все робили самі. Шпаклювали, малювали, варили, все. От я робив ті пороги, тут з'єднував, з'єднував порогами, всередині лонжерони, усилення, там, щоб рама була з'єднана. От вона вийшла типу під єгера. От, а ящик акумуляторний розширяли, підножка була зроблена. От. Машину ми віддаємо вже на номерах, машина з номерами. От я вчора отримав номера, зареєстрував її повністю, все було на нас. От така була робота зроблена. І так вона машина виглядає. От у нас є автоательє чотири на чотири з Бараш. Ну, та сама, то саме, де було зроблено джип Україну. От, ми ще одну мали з тої самої фірми, фірма Модем. Ми з тої фірми мали машину, теж переробляли, ставили їм дизельний двигун, але та була літучка, теж така сама, теж тридцять три нуль вісім, але був з пасажирський, буда пасажирська була. От. По мотору там багато зроблено, по тих кронштейни, то все там, ну, дуже-дуже багато було зроблено роботи. Але машина вже все, повністю їде, гарно все. Їде на, розганяв я її сімдесят кілометрів, півтора тисячі оборотів, сімдесят кілометрів. Більше не розганяв. Ну, чужа машина, неохота. Ну, треба, щоб вона проїздила, та машина, протерлася, то все, тоді буде, вже можна буде її розігнати, попробувати, подивитися. Ото ми віддаємо мотори людям, людині віддаємо мотори, два мотора з тих газонів, радіатор там, там раніше віддали. Кузов вони будуть собі переробляти ще таке, то вони так зробили їм, щоб зареєструвати її, то все. Такий невеличкий огляд зроблений. От, по тій машині, кажу, мінялися редуктора швидкісні, двигун, от, кабіна. Ну, роботи було багато зроблено, обшивали салон, все повністю, все було зроблено від А до Я, було зроблено все у нас в тому гаражі. В тому гаражі було вже не одна машина зроблена, перероблена. От, так само і тут і на армію робили машини, і, на... і під зенітну установку робили, теж такий прицеп розробляли самі, прицеп лавета. От, хто дивиться, бачив мій TikTok, той і бачив ту зенітну установку, під зенітну установку той прицеп бачив. От такого в нас. От ми займаємося таким, такими переробками. От, кажу, машину взяли, повністю віддали з номерами. Провели машину повністю, сертифікація, реєстрація, все, все, все. І машина пішла. Завтра забирають машину люди. От таке. То якщо комусь щось треба, когось щось цікавить, номер нуль дев'яносто вісім нуль сорок вісім сорок два вісімдесят три. От. По машині. Зараз.